Привіт! Мене звати Тимур, і сьогодні я покажу тобі, як за дві хвилини опанувати основи монтажу в CapCut, найзручнішому та найпотужнішому відеоредакторі для твого комп'ютера. Крок один. Створення проекту та імпорт медіа. Почнемо з основи. Щоб додати свої файли, клікни «Імпорт» у верхньому лівому куті і вибери потрібні відео чи фото. Потім просто перетягни їх на хронологію, це твій основний робочий простір. Крок два. Обрізка та розділення кліпів. Тепер навчимося різати. Клікни на кліп на хронології. Щоб обрізати зайве з початку або кінця, просто потягни за його краї. Крок три. Додаємо аудіо, музика та звукові ефекти, відео без звуку, не відео. Крок чотири. Текст, переходи та базові ефекти. Використовуй вкладку «Текст». Можеш змінювати шрифт, колір та анімацію тексту. Ось і все. Тепер головне – практикуватися. Експериментуй з інструментами, створюй власні шедеври. Якщо хочеш більше уроків, підписуйся на канал. До зустрічі!